День батька. Що це за свято? І як потрібно до нього готуватися? Давайте ми запитаємо у людей нашого міста. А ти, шановний глядач, напиши свою думку в коментарях. Ну, а як ви розумієте цей день?
Ну так, якби, знаєте, я їх розумію в такому розумінні, що найби були хорошими батьками. Ви се не відказували, якщо вже родили ту дитину, то вже від маленької до кінця, і всю, кажуть, цю відповідальність брали, так сказати, на себе.
А от таке питання. А крім земних батьків вже є і небесний батько наш. Ви плануєте піти в неділю до церкви і подякувати йому подякувати за своє життя?
Ну да, ну так. Йду, звісно. А ми ж я кожен раз ходжу. Я кожен раз, я кожен день у церкві, я ж тако, ну, в смислі, ну, не кожен день вівторок і четвер таке, після обіду, а в неділю обов'язково, то без того немає. То вже якось не могла, дуже ніколи рука боліла, то не могла йти, бо не мала сили, ну, після перелому.
Дякую, дякую вам, дякую.
<laughs> Все, ходжу кожну неділю, так що я тут.
Хотів би запитати вас. Наближається.
Не надо.
В неділю буде День батька.
Ну,
Як ви про це думаєте? Що це за день? І,
хороший день батька, нічого собі. Це саме таке в восторгі батько, саме цінніше.
ну, просто він недавно у нас в Україні став проводитись. Це свято таке.
Ага, ну.
І от,
Правильно, завжди був тільки мами, а це батька, це прекрасно. Батька, хай діти чувствують, що батько є. І прекрасно.
але ще є і небесний батько, який на небі.
Ну так правильно, над таким батьком є небесний батько, це правильно. А цей батько вже над жінкою, над дітьми батько. Це прекрасно. Здоров'я, удачі вам.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми відмічаємо День батька в нашій країні.
Так.
Як ви розумієте це свято? Чи воно потрібно нашій країні?
Да, оно нужно. Хотя бы,
Бо це нове свято, це недавно стало відмічатися тільки в Україні.
ну, я знаю, да, как День матери, так и День батька, День отца. Ну, как бы подчеркивает, потому что в советское время отмечали 23 февраля, и это, ну, как бы распространялось на, ну, весь мужской, ну, род. А так теперь именно акцентируется внимание на отцов, на их, как бы, участие в воспитании своих детей.
Ви казали, що ви приїхали, так? Як ви в Ужгород?
Да, сегодня.
Як вам Ужгород?
Прекрасен, я его люблю. Мы не первый раз приезжаем, мне он очень нравится. Особенно атмосфера.
А ще таке питання. От у нас є земний батько, а крім земного батька, у нас є небесний батько. Як ми до нього відносимося? Чим нам потрібно йому подякувати?
Ну, кто-то пришел уже к нему, знаете, там через какие-то испытания, через мысли свои. Кто-то еще не пришел. Это такое индивидуальное, я считаю.
Дякую вам. А ви знаєте, який сьогодні день? День батька. Як ви його розумієте? Ну, як ви уявляєте, треба його святкувати в нашому місті? Чи готуватись до нього?
Ну,
В першу чергу, я вважаю, що це день, коли треба подякувати батькові, виділити йому увагу, сказати, чому він важливий, і по необхідності, звичайно, можна подарунок купити, але я думаю, в першу чергу це подякувати йому, бо через батька і людина, і я в тому числі, в світ приходить, живе, виховується.
А ви знаєте, що крім земного батька, у нас ще є небесний батько, якому ми маємо теж подякувати за те, що він нам дарував життя, що ми живемо на цій планеті. Ну, ви як на це дивитесь?
Так, в першу чергу, подякувати необхідно Богу, нашому Отцю. Через нього і батько у нас з'явився, і все в житті, що є.
Дякую вам. Боже благословінь.
І вам дякую. Дякую.
Ну, лично я всегда к своим детям относился как к друзьям. У нас всегда были дружеские отношения. Никогда не позволял себе повысить голос ни на дочку, ни на сына. И поэтому до сих пор мне уже 66 лет, детям за 40. И у нас такие вот дружеские отношения, мы встречаемся как друзья. И это соединяет. Я вообще считаю, что дети — это такие же они равноправные члены семьи, дружный коллектив, и нельзя позволять себе быть, ну, как бы, ну, вот так, какие-то окрики, ну, и вот такое.
А зараз ми запитаємо мою любиму дружину, що вона думає про День батька.
Ну, на жаль, мої земні батьки давно вже відійшли у вічність і лишилися лише дитячі такі теплі спогади. Але завжди я відчуваю на собі присутність Божої руки. Отець Небесний завжди веде мене своєю рукою. Головне, знаєте, не кинути ту руку, як дитина маленька, коли її тримає батько за руку, вона впевнено йде по дорозі. Але коли дитина щось надумає собі, що вона вже може йти сама, кидає руку батька і може впасти. Але завжди батько підніме, коли ти впадеш. Ну, і тому я хочу сказати, що най завжди з нами буде Отець Небесний, і тоді все буде у нас добре.